Всім привіт! Ми сьогодні з Нікіткою гуляємо в парочку, місто Пардубице, Чехія, Тиршові сади. Зараз ми вам покажемо, де полюбляють гуляти дітки. Так, Нікітос сидить. Так, і ось такі тут, така тут дитяча площадка. Дітки гуляють. Все з дерева, як бачите. Під ногами у діточок камінчики. Різні є лазалки, по яких можна лазити. Є де позабавлятися діткам. А батьки, дідусі, бабусі сидять під отаким навісом і сидять, ось бачите, на лавочках. Чекають, поки вигуляється їх дітвора. Ось трошки далі, бачите, ем, розквітає сакура. Коли вона розквітає, я обов'язково зроблю відос. Тут дуже гарно. І там є гарний заклад, де можна посидіти, реставрація. Також там, бачите, така гарна зелена лужайка. Тут я полюбляю гуляти. Ось бачите цю стіну, це замок. Там за цією стіною ми також вам покажемо замок. Ось бачите, відніється він за цими, за цим ровом, за цією стіною, точніше. Зараз далі пройдемося, я вам покажу, що там далі є. Є отака качалка. Дітки граються в пісочку, а далі також лазалки. Тут, до речі, бачите, яка гарна травичка. А коли вже зовсім потепліє, тут будуть виходити різні гуртки, вони будуть тут тренуватися і на свіжому повітрі проводити тренування. Що це дуже прикольно, дуже можна посидіти, подивитися і навіть спитати, куди можна записати дитину, на який гурток. Як ми бачимо, бачите, дівчинка катається на роликах. Тут дуже багато скейтбордістів, тут гарне бетонне покриття. І ось така, бачите, є лазалка також для діток. Прикольно тут почилити, вивести своїх діток, погратися, можна взяти з собою якісь а, ігри, а, теніс, а, м'ячик, погратися на травички. Зовсім все супер. Так що, кому сподобалось відео, з вас лайк. А ми зараз підемо до замку.